А для початку хочу вибачитись перед глядачами, які дивляться мій контент, що зараз так зі стрімами та відео, що вони так дивно виходять, але, на жаль, зараз я трошечки захворів, та також треба десь брати гроші на життя, тому кожна ваша гривня, кожен ваш донатик збільшує вихід роликів та стрімів на каналі. А ми погнали! За мене де зробити скарб, з вас вподобайка, комент, підписка на канал і погнали. Для цього завдання нам потрібно проїхати коло за двадцять секунд. Для цього нам знадобиться швидка автівка. Я взяв ось цю, хто шарить, то шарить за відсилочку, хто шарить за відсилочку, ставте плюс у коменти. І далі нам треба приїхати або тепнутись ось на це коло. Дуже важливо заїжджати саме зі сторони моцика, чому зараз поясню. Ось заїжджаємо і обережно виїжджаємо на трасу. І тут ми починаємо надбирати розгін. Нам треба закінчити це коло за двадцять секунд. Що ми зараз з вами і зробимо. Як мінімум, ми спробуємо це зробити. Те, ось ми отримали точку нашого скарбу. Далі ми тепаємося от сюди на початок тунелю. Дивимось вправо і бачимо наш скарб. Завдання на цьому виконано.